Бачили новину, що зловили депутата, в якого було 150 мільйонів гривень готівкою? Хто бачив, поаплодуйте. Я думаю, то, блін, не просто так ті депутати. Мені здається, вони спеціально наймають НАБУ і ДБР, щоб вони тупо перерахували їм гроші, бо вони взагалі не викупають. Вони такі думають, 150 мільйонів? Блін, ми всіх колядників пускали, як то так може бути? 150 мільйонів гривень. І там, блін, такий прикол був, що в нього євро, пачки євро були в пакеті великому салатовому з Ашану. Я тепер, коли дивлюсь, коли бабуля йде з таким пакетом, я думаю, там не молоко і сметана. Там в натурі нормальне євро. Я собі думаю, значить, в тебе євро в пакеті з Ашану, то далі що, долари в АТБ, та? В кульках з кульків в тебе гривні там. Там в тебе ще є скриня, там піастри <laughs> якісь чи що. Та, дуже дивно. Дуже дивно з тим всім. То таке на початок актуальне. Добре, товариство, різдвяні свята, новорічні свята, багато свят в Україні. Хто користується клінінговими компаніями? Поаплодуйте, будь ласка. Хоч... Як вам? Нормально?
Мені дуже подобається.
Звісно, піти в кафе собі.
Я просто на кафе економлю, а клінінгом оце.
На кафе економите, а де ви перебуваєте, коли клінінгова компанія у вас вдома?
Ну просто за мене в кафе платять.
А за вас в кафе платять? А, ви, я бачу, ви за рівність, капець. А хто платить?
Сестра.
Правильно. Рідна? А де сестра працює?
Сестра, вона не працює.
Я поняв. Я поняв, вона просто ходить колядувати і тратить на то гроші. У мене дуже багато знайомих замовляють клінінгову компанію. Вот. Але дуже часто це роблять. Таке враження, знаєте, поїли з тарілки, все. Замовляємо брудноту, от, хай приїжджає. Нехай буде так вона називається. Ну таке враження. Я думаю, блін, ви живете в однокімнатній квартирі, що там, блін, прибирати? Я живу в особняку, там, щоб прибрати, треба грудень цілий, розумієте? Я то тільки альтанку, ну. Та, тому що я, знаєте, я люблю прибирати, я в тому бізнесі з 6 років. Я там більше волонтер, звичайно. У мене, знаєте, перше слово було мама, а друге дай тряпку. І є такий стереотип, що дівчата, типу, більш чистоплотніші, ніж чоловіки. От. Але мені здається, це неправда, тому що немає кращого клінінгу, ніж мужик, який чекає, щоб йому дали. Там так все вилизується, вся хата, там, я вам відповідаю, там браузер так чиститься, там ікони перевертаються в другу сторону, бо там зараз буде такий сон після того всього, після тих прибирань. Але ще більш кращий клінінг – це мужик, який продає свою машину. Реально, у мене знайомий раз так вимивав свою шкоду, що виявилося, що Volkswagen.
Прикиньте, і таке буває. Так. До речі, любі глядачі на Ютубі, скажіть, що ліпше, Шкода чи Volkswagen, бо думаю, щось брати. Нормальна інтеграція? Чи щось ще перепишемо? Але знаєте, що мене харить, тригерить в тих сучасних клінінгових компаніях їхній маркетинг? Тому що там все так вилизано, там дівчаточка в однаковій формі, всі сміються. Ні, блін, має бути справжня клінінгова компанія. Має приїжджати тьотки в старих лахах, в спецовці, зразу мають сваритися. Зразу мають матюкатися. Вони взагалі в дім мають заходити з фразою «Єбать, тут свині живуть». Марійка, їдемо звідси, бо це жах просто. Там зразу має йти до них, знаєте, такий бутафорський батя, який має цілий день лежати на дивані. І такий раз в годину, що там, дівчаточка, все нормально, все? Добре, добре, йду кави поп'ю. Та, реально, типу, справжня клінінгова компанія, там, які там дорога хімія, який керхер, там просто є три пари татових трусів, і ними витирається все. Кухня, туалет, посуда, все. Там ще потім тато перепере собі, знаєте, і до гаражу буде мати в чому ходити. Ще має бути, знаєте, справжня галицька клінінгова компанія, то коли, знаєте, панянки 2 години миють ікону. Бо включили собі службу Божу, трошки завтикали. Такий в них подкаст, знаєте. Та, реально, справжня. І це, от реально, ця справжня клінінгова компанія, вона може і у особняку поприбирати. Бо в мене, знаєте, я живу в особняку, там є туалет на дворі. Ви прибирали коли-небудь в туалеті на дворі? Ні, то ви ще гімна не бачили. Я вам... І бо я теж не прибирав, якби. Мені просто здається, прибирати в туалеті на дворі, ніби брати участь в шоу «Форт Боярд». Ти заходиш, там павуки, мухи, маленький мужик збоку. Батечко фура з кохавинкою, там три загадки треба відгадати, щоб вийти. Але мене трошки, знаєте, щось підхарило раз, я запропонував мамі, давай замовимо клінінгову компанію. Вона каже, добре, замовимо, але ти хоч поприбирай перед ними трошки. То люди прийдуть, щось попідкидають. Ну я саме за таким принципом не замовляю Глово, тому що мені прийдеться його привезти, відвезти, нагодувати. Мені того не треба. Знаєте, в мене різдвяні свята асоціюються з однією твариною, то з псом, який гавкає на колядників. До речі, в кого є собака, поаплодуйте? Є такі люди? У вас є пес, так? <laughs> Ясно, що. Що то за пес, як він? Вівчарка. Німецька в хаті живе? В квартирі? В будинку. Скільки раз пес миється?
Сам чи я його?
Якщо от така талановита вівчарка, що сам миється. О, добре. А що їсть ваш пес? Щось файне? Корм? А тако підбиваний борщик не доїв і виляв, не канає таке?
А вас всі їдять все. Звісно, ви втратитесь на клінінгову компанію. Там все доїдається, там ті косточки просто так. Там же Рексу нема що їсти просто. Ну, будь ласка. Як ще назвати німецьку вівчарку в Україні? Тільки Рекс. Добре, у мене теж є пес, хомтер'єр такий, хомтер'єр, знаєте. Я його не випускаю за браму, в нього просто нема перепустки суто. Такий живе в буді, знаєте, в нього буда-студія там. Мені взагалі здається, що пес, який живе в буді, то пес, знаєте, який зразу з'їхав від батьків. От він. І він собі там чилить. Але мені подобається той пес, я його поза очі називаю циган, бо його теж народили в 13 років. Джулька. Мого пса виховала вулиця, тому він торгує креком і читає реп. Він такий. Але погодьтесь, ну, собака, яка живе в особняку, і та, що в квартирі, то зовсім інші собаки. От квартирний пес, що? Пішов, покакав в парк, господар клійоночкою забрав какашку, сраку помив, ну, і собі теж, і нормально. А мій Рокі що? Покакав, в траву сів, проїхався нормально, і все, і люкс. А зараз, знаєте, ще сніг випав. Я виходжу, а мій Рокі малює по снігу русні пизда. Я думаю, який талановитий пес, боже милий. Дуже гарно. І зараз дуже багато людей відносяться до собак як до дітей, знаєте, купляють їм одяг, їжу, думають, куди буде поступати. Я ставлюсь до пса як до пса. У мене знайома, до речі, водить пса до грумера, я не рущу, кажу, куди ти водиш пса? В роумінг? Чуть-чуть. Коротше, грумер – це фактично собачий цей барбермайстер, собачий барбершоп, і там за 800 гривень пса, знаєте, стрижуть, укладають, стрижуть нігті. Я теж стрижуся в барбершопі, от, за 600 гривень, і більше я на пса похожий інколи. Після того мене питають, як вам? Я кажу, та, так і хотів. Такий барбершоп. От. Бо в мене, знаєте, пес єдиний раз був підстрижений, коли в мангал впав. Каже, так за то м'ясо боровся. Я от... Що страшне. А вас Рекс які іграшки має? Перепрошую, <laughs> що відволікаю вас.
Ну, дивіться, такого сусідських курей.
Сусідських курей, нормальна іграшка, добре. У вас чупакабра? Сусідські кури, добре, гарно.
Так. Ще має двох котів на подвір'ї.
Двох котів. Я не кажу, з ким він їбеться. <laughs> Які іграшки?
Перепрошую, ні, він з ними бавиться.
А, ну добре.
То не серйозні стосунки.
Серйозно?
Ми так відео і підпишемо. В собаки серйозні стосунки з куркою. Добре, бо в мене, коротше, в пса іграшки — це такі старі, ужасні совєтські резинові іграшки, знаєте? Бачили коли-небудь, щоб пес трахав безголового кота Леопольда в кущах з малини? Приїжджайте до мене додому, побачите, що таке декомунізація. Насправді, дуже це все розвивається, і ще є таке поняття, як зооняня, це людина, яка сидить з вашою твариною або з псом. У нас теж така колись була, ми її баба називали. Дуже зручно, їсти давала псові, казала, не гавкай. От, а коли пес гавкав, то дивилися, хто на подвір'я прийшов. Але дивіться, до чого ми докотилися. Дивіться, вчора ми водимо пса до грумера. Сьогодні ми наймаємо зооняню. От що завтра буде? Не знаю. Ваш пес сяде за кермо вашої автівки і скаже: хлопці, 200 гривень центр, ви що, подивіться, яка погода. Тому мені здається, що нас не захопить штучний інтелект, нас захопить просто пси. Просто пси. У нас пес-патрон буде президентом, я вам відповідаю. Побачите то. Все, всім гарного вечора і веселих свят. Дякую.